Адже жіноча збірна України розпочала підготовку до фінальної частини чемпіонату Європи 2024. У квітні українки змогли посісти друге місце у групі відбору, набравши 7 очок у квартеті з Німеччиною, Словаччиною та Ізраїлем, і таким чином кваліфікувалися на Євро. Вперше з 2014 року. На тренувальний п'ятиденний збір команда зібралася в Ужгороді, після чого відправиться до Угорщини, де проведе два спаринги проти збірної Словаччини та команди Угорщини.
Зараз я дуже задоволена, як виглядає команда, тому що дуже молоді дівчата. Збір проходить добре. Зараз готуємося, хто ще не був на останніх зборах, тобто, щоб грати разом, щоб могли відчувати одна другу. І я вважаю, що дуже добре на високому рівні проводимо.
Дивлюся і по собі, і по дівчатах, що всі в досить хорошій формі. Зараз дуже багато ігрової практики дівчат, всі грають, всі на майданчику, тому це важливо, і я вважаю, що ми в досить хорошій формі.
На груповому етапі чемпіонату Європи українки зіграють проти збірних Німеччини, Нідерландів та Ісландії. З німкенями синьо-жовті грали у відборі до Євро і двічі поступилися. Одна з поразок найбільша в історії українського жіночого гандболу – 21-43. З нідерландками українки зустрічалися на груповому етапі чемпіонату світу 2023 і також програли той матч.
Звичайно, ми вже грали, зустрічалися на відборі з командою Німеччини. На чемпіонаті світу зустрічалися з командою Голландії, Нідерландів, так. І команда Ісландії трошки нова, я не пам'ятаю, мені здається, ми з ними не грали, але переглядала я їхні матчі останні, тому що граю в польському чемпіонаті і грала збірна Польщі проти них. Досить непогані дівчата. Я вважаю, що в нас є шанси, потрібно просто відключити голову і грати в своє задоволення, показати все, що ми вміємо. Шанси є завжди, тому налаштовуємося тільки на перемогу, а там буде видно. Але суперник досить складний.
Фінальна частина Євро-2024 відбудеться з 28 листопада до 15 грудня у трьох країнах – Австрії, Угорщині та Швейцарії. Збірна України зіграє на Євро вперше за 10 років. Українки були незмінним учасником жіночих Євро з 1994 до 2014 року. Після цього пропустили 4 поспіль континентальні першості. Найкращий результат збірної – це срібло Євро 2000.
Я останній раз була на Євро у 2014 році, і я була ще, скажімо так, молода. І я пам'ятаю, тоді були такі відчуття, що от мені хочеться займатися гандболом, хочеться приїжджати на такі великі турніри. Це для мене було вау, і, на превеликий жаль, 10 років ми не виходили на чемпіонат Європи. Зараз це для кожного з нас, скажімо так, маленька перемога.
Це мій перший вихід на Євро, коли я буду грати, тому я дуже щаслива, дуже задоволена. Це такі самі емоції, напевно, як на чемпіонат світу, коли ми вибороли місце своє. Це крутий досвід.
І вважаю, що кожний спортсмен має побувати там, подивитися на свої можливості, наскільки він підготовлений і скільки йому ще потрібно працювати над собою.